Магдебурзьке право і Європейська хартія дозволяє громаді мати дуже простий механізм впливу і вирішення ті проблеми, які є, ну, скажімо, у мешканців. Перше, вони мають свого мера, якого вони обирають більшістю голосів, чи два тура, як я пропонував. Мер разом з радою робить виконком, виконавчий орган, а рада приймає рішення, які вносить мер, чи вони можуть самі ініціювати рішення. Отак оце просто працює. Європейський підхід до вирішення сучасних проблем. Тому я б, наприклад, бачив би в своїй команді господарників естонців, фінів, німців, французів. На цей час, от на час, скажімо так, радикальних змін, які треба зробити в Києві, і відлагодити систему його розвитку, відновити розвиток, розвиток не то, як там бачить три чиновника, а як бачить громада. Треба максимальний ресурс, фінансовий ресурс. Так от ці люди, вони, по-перше, не вміють красти. У них великі зарплати, але вони красти не вміють. Це номер один. Друге, в Талліні, наприклад, всюди є вже безкоштовний громадський транспорт. Як вони цього добилися? Чому в Польщі повернули назад трамваї? Чому в будь-якому центрі історичному ви не побачите пробок? Тому що там нема адміністративних кварталів. Вони всі винесені з центру історичного міста десь подалі, в зручному місті, але вони не створюють колапсу в центрі міста. Подивіться на Прагу. Там нема мера-господарника. Там є люди, які стратегічно бачать цей розвиток. У мене зараз буде наступного тижня зустріч у Вільнюсі, в Польщі, буде в Берліні зустріч, буде в Лондоні і в Парижі. Можливо, я ще буду, є запрошення в Брюссель, можливо, я ще буду там говорити з мерами міст. І я хочу поговорити з заступниками, саме з господарниками. Світ вже багато чого зробив для свого комфорту. І кияни заслуговують на цей комфорт, але для цього потрібні сучасні підходи. І ці сучасні підходи не те, що вони невідомі. Просто будь-якого зараз нашого менеджера, от господарника, да, завхоза, посади на систему європейського, скажімо, вирішення питання сучасного, він цього не зробить. Тому що перше завдання, скільки йому треба відкатити того бюджету? 50% чи 30%? І тому, як тільки сніг сходить, і доріг нема. Ну, ви це все бачили. Я от проти того, щоб будувати розв'язки. Я проти того, щоб от зараз викладати ці гроші на дороги. Спочатку треба залізти в комунікації, там навести порядок, щоб не рвали труби кожної весни, а потім вже закладати це асфальтом і робити розв'язки. Так робиться. Зараз є сучасні технології, сучасні підходи.
І я думаю, що Київ як сучасне місто заслуговує на саме залучення таких фахівців, які вміють працювати з сучасними рішеннями.